Всім привіт! З вами AlanBlack, і це прогнози на W W E Money in the Bank дві тисячі двадцять четвертий. Перед початком відео постав лайк, підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family. Там багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши посилання внизу під відео або на ку ар-код, який можете побачити на екрані. Перший у нас матч – це є матч за W W E Інтерконтинентальний титул Семі Зейн проти Брона Брейкера. Матч, який на мене дуже передбачуваний. Всім і так зрозуміло, що в цьому матчі Брон Брейкер переможе і забере титул у Семі Зейна. Я буду дуже здивований, якщо Семі Зейн переможе. Він може перемогти тільки якщо хтось втрутиться. Від матчу багато не чекаю, десь десять хвилин, в якому я впевнений, що переможе Брон Брейкер. Став на нього. Наступний матч – це є жіночий Money in the Bank матч. Наомі проти Іо Скай, проти Челсі Грін, проти Лайри Валькірії, проти Тіфані Стретон, проти Зої Старк. Не знаю, як усім, особисто мені, сьогоднішній жіночий Money in the Bank дуже передбачуваний. З усіх виконавців є шанси на перемогу тільки у двох – Лайра Валькірія і Тіфані Стретон. Лайра себе непогано показала в турнірі Королеви Рингу, в якому вона дійшла до фіналу, програвши Найя Джекс, рахуючи, що вона тільки місяць в основному ростері. Але особисто я ставлю на Тіфані Стретон, мені подобається, як вона себе показує, її добре просувають, в Backlash у матчі за титул вона показала, що гідна для перемоги. Я впевнений, що в цьому році вона стане чемпіонкою, і в цьому їй допоможе кейс. Ставлю Тіфані Стретон. Далеко йти ми не будемо. Наступний матч – це чоловічий Money in the Bank матч. Дру Макінтайр проти Ел Найта, проти Андраде, проти Джея Усо, проти Чада Гейбла, проти Кармело Хейс. У чоловічому Money in the Bank матчі ситуація цікавіша. Тут є Ел Найт, якому потрібна ця перемога, якому потрібен титул і кейс вже. Остін Тіорі довів, що можна закешити кейс на другорядний титул. Він гідний цього. Якщо він не виграє кейс, то на SummerSlam він повинен забрати титул у Логана Пола. Наступний це є Чад Гейбл. Минулого разу його обламали його ж люди, і в нього є другий шанс. Можливо, з новими хлопцями в особі братів Крід. Підхопити момент і закешити, наприклад, на Прісті або на Зейні, тим самим помститись, якщо, звичайно, Семі Зейн захистить титул, звучить круто. Те ж саме можна сказати про Дру Макінтайра, якого обламали на Clash at the Castle. Йому дали ще один шанс. Якщо він вже не тут, то тоді вже невідомо коли.
Але ще раз кажу, у нього є одна тепер уже велика проблема – це Сі Ем Punk, який може взяти і завадити йому перемогти. Наступний це Джей Усо. Якщо W W E захотіли проспойлерити нам цей матч, а точніше переможця, то їм це вдалося. Особисто мені подобається такий переможець. Я впевнений був, що він буде в матчі ще після Backlash. Джей Усо, як одиночний виконавець, добре себе показує, і він може перемогти. Буду в повному шоці, якщо цьому йому допоможе Jimmy Uso. Це буде зворушливий момент, але не забуваємо, що він може і завадити йому. Ставлю Джея Усо. Наступний матч це є Коді Роудс, Кевін Оуенс, Ренді Ортон проти Bloodline, Джейкоб Фату, Соло Сікоа та Матонга. Матч, в якому може додатися ще по одній людині. В особі хілів буде Тонга Лоа, а в особі фейсів невідомо. Це може бути як Jimmy Uso, так і інший реслер. Або ж я, звичайно, буду в повному шоці, якщо це буде Роман Рейнс. Чому ні? Треба вже починати розвивати ворожнечу між Романом Рейнсом і Соло Сікоа. На останньому смеку явно дали привід для повернення Романа Рейнса. А так, якщо дивитися три на три, то повинен вийти хороший матч, в якому буде швидкість, брутальність, по-любому буде зруйнований коментаторський стіл і барикада. Спочатку був певний, що на SummerSlam буде матч між Коді Роудсом і Роком, але після того, як Рок отримав травму під час зйомок фільму, все помінялось. І тепер, коли призначили цей матч, я чомусь думаю, що в ньому Ренді Ортон зрадить Коді Роудса під час матчу або після матчу, тим самим розпочавши ворожнечу, який між ними буде матч на SummerSlam. А так то повинен вийти матч, який триватиме десять-п'ятнадцять хвилин, в якому переможе Bloodline, якщо судити три на три, а якщо судити чотири на чотири, то команда Коді Роудса. Хоча це ще залежить від кого, хто буде четвертий. Ну і main event. Це є матч за W W E World Heavyweight Championship. Деміан Пріст проти Сета Ролінса. Матч, якого чекаю, але з опаскою. Не впевнений, що Сет Роллінс так швидко залічив травму. Сету Роллінсу треба вже повністю вилікувати її, а не повертатися для одного-двох матчів і знову йти. А якщо судити по матчу, то повинен вийти хороший матч, в якому будуть споти, швидкість, інтрига, сподіваюсь, без бочів з боку Деміана Пріста. Правило до матчу мені подобається. В них говориться, що не буде нікого судного дня, і якщо Сет Роллінс програє, то нікого не зможе битися за титул, коли чемпіоном буде Деміан Пріст. Сподіваюся, що не буде форс-мажору для Сета Ролінса, в якому він перемагає, і на нього закишить кейс. Ми вже це проходили, не треба W W E, хоча походу до цього все йде.
W W E вже почали повторювати моменти, що проходили раніше. Буде дуже сумно для Сета. Ставлю на Сета Ролінса і сподіваюся, що не буде cash-in а. А якщо він буде, то чекаю на повернення Діна Емброза в той самий момент. Прикиньте, весь щит на Money in the Bank. Звучатиме дуже добре. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.